Люди добрі. Тараску, сідай, сідай, поки сідай, поки поки дороги добре. Дозвольте привітати нашим і вашим діточ- діточкам вас із днем народження.
З днем народження усі! Ми хочемо щиро привітати, світу щастя і красиво нам маленьким, наче мати.
Ви вчитель, ви поет душі, романтик, лірик і людина. Присвячую вам вірші, бо, бо в світі ви така єдина.
Дітей ви розуму вчите, таланти вмієте розкрити. Ви в авангарді ідете, бо найважливіше вам це діти.
Для нас знаходите слова такі, що серце наше тане, душа і сила в них жива, від цих слів навіть світ розтане.
Від вас любов до нас іде, тепло, що завжди зігріває. Такої вчительки ніде у цілім світі більш немає.
Ми дуже любимо вас всі і завжди будемо любити. Бажаємо в ясній красі вам ще сто років добрих жити.
Ви вже багато світу світ, Україні знаєте все робити і відкриваєте на світ, і серце дітям віддаєте. А ми вам хоч зовсім ще малі, та відчуваємо турботу, уклін низький нам до землі за вашу вчительську
За довгі ночі, що без сну проходять за думками, за вашу посмішку ясну, за те, що завжди з дітлахами.
Спасибі вам за гарні дні, і за перерви та уроки, за добрість вашої пісні і за наші перші перші кроки.
Ви, наче мама біля нас, для всіх знайдете добре слово. Турбуєтесь про нас весь час, і з вами нам усім чудово.
Ви відкриваєте світи і двері у чарівну казку. Ми хочемо в серці зберегти любов, тепло і вашу ласку.
Прийміть вітання наші щирі, хай ваша доля розквітне, хай у здоров'ї, щасті й мирі рясні красуються літа.
Хай усмішка в очах іскриться, пісень веселих лине водограй, нехай весна щоденно сниться і веселково грає небо край.
Любіть у радості й теплі, чарівно, весело, красиво, багато літ на цій землі, в здоров'ї, світлі і щасливо.
Вас будемо край гладити, і вчити станемо гарніше, зростемо гарними людьми, а це в житті найголовніше.
Бо молода завжди для нас, як та весна, що лине в світі, і хай спішить минає час, а сонце ваше у зеніті.
Багато стезок ми пройти життя доведеться, тож хай вам доля усміхнеться.
Хай усі наступні дні дарують удачу, мир і ласку, натхнення, радість і пісні, і чарівну життєву казку.
І хай добробут іде у дім, та щастя хата не минає, щоб весело було у нім, вам цілий день всього бажаю.
А ще вам зичимо тепла, добра, любові повсякчасно, щоб доля доброю була, а в світі мирно, гарно, ясно.
Ми дуже любимо вас, вас всі, ви наше сонечко привітне. Зустрічайте ранки у росі, трояндою життя хай квітне.
І хай летять за днями дні, найкраще про вчителів не забувають. Для вас лишень дзвенять пісні, найкращі квіти розквітають.
Уклін прийміть наш до землі за те, що ви для нас як мати. І, зо... І хоч ми зовсім ще малі, та день цей будем пам'ятати.
І вашу усмішку ясну, і кожне ваше добре слово, до чарівну дзвінку весну, та й хай все у вас буде чудово. І квіти ці прийміть від нас, весни ясне палахкотіння. Живіть щасливо в добрий час, вам долі радості тільки
Я заявляю себе на ювілей, так? Дякую. Боже, ще раз подякую за
Вітайте здоров'я.
Ви знаєте, за, за все моє життя в школі такого свята ще я не мала насправді. Тому е, низький поклін вам, батьки. Дуже дякую, діточки, за таке привітання. Я відчуваю, що вашу любов, те, що, те, що ви е, такі в мене хороші, я дуже рада. Напевно, доля мені подарувала е, той проміжок часу, коли я з вами працюю. І хочу, щоб ви такими завжди були чемними, розумними, слухняними, і щоб надалі нам було добре з вами працювати. Ну, а вам, батьки, не знаю, що сказати, велике, щире вчительське дякую за ту любов, за ту повагу до себе. Ну і думаю, будемо працювати так дружно до кінця четвертого класу, і у нас буде все найкраще, як може тільки бути в школі, і у ваших діток також. Дякую, дітки.